Зустрічайте!
Threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care.
Доброго вечора, Чернівці! Вас вітає команда КВН Фієста. І для початку давайте познайомимося поближче. Ну, здрасте. Знаєте, у нас на підготовку було два місяці, але ми нічого не підготували.
Стоп, стоп, стоп! Діма, я що, зря ходив на танці до величка? Давай, врубай музику.
Стоп, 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 стоп! Рома, ти взагалі адекватний? Це взагалі КВН, чувак, тут треба чимось удивляти.
Удивляти? Нема питань. Виносіть.
Внимание, черный ящик.
І так, питання, що в чорному ящику?
Я вибираю дзвонок другу.
Але в нас нема такої функції.
Хорошо. Алло, Федя, ти не знаєш, що в чорному ящику?
Алло, чувак! Я поняття не маю, я вообще на роботі, слухай, не відвлікай мене.
Добре, давай. І так, я думаю, що...
Стоп! Що за бред начався? Ребята, давайте соберіть раму. І вообще, що це за ящик? Заберіть його звідси. Давайте по сценарію, хорошо?
Команда КВН Фієста, заряджай! Down to the floor. І для початку всі ми знаємо, яка важка професія міліціонера. І так, уявіть собі, що міліціонер загубив свій свисток.
Стоять!
Всі ми коли-небудь їхали в поїзді. Отож давайте собі уявимо ситуацію на Чернівецькому Ж Д вокзалі.
Міжлоб! Бидло!
Давайте уявимо собі ситуацію, якби люди закохувались не з першого погляду, а з першого дотику.
Loving you is easy 'cause you're beautiful. Loving you.
У багатьох із нас був такий випадок у сім'ї. Отже, мама і син. Діма!
Що, мам? Що, мам? Що, мам? Мама!
Діма, іди сюди.
Зачем? Мама, зачем? Мама! Мама, що ти хотіла?
А, я вже забула. А тепер давайте подивимося, як дівчата збираються восьмого березня на побачення.
Жіноча доля дуже важка, збирається вона по два часа. Хоче бути самою гарною, але тоналка не помогла. Колготи оділа, і стрілка пішла, а я її лаком намазала. Зняла колготи, весня вже прийшла. Привіт, депіляція.
Друзі, а на завершення нашого виступу ми би хотіли ще раз привітати дівчат з прошедшим восьмим березня.
І хочеться побажати вам одну маленьку річ, щоб за п'ять хвилин до виходу на побачення у вас було що одіти, не ламались ногті та не рвались колготки.